Сьогодні поговоримо про три принципи, які допомагають креативним людям генерувати більше крутих ідей. Привіт! Мене звати Костя Шнайдер, це те, що надихає на каналі Power of Young.
Power of Young.
Людина – креативне створіння за визначенням. Нашою першою ефективною новаторською ідеєю було використання палиці або каміння як зброї, хутра як одягу, потім вогонь. Ви знаєте цю історію. Тим ми і відрізняємось від інших тварин. Тому дивно іноді чути «я не креативна людина». Бо якщо ти людина, ти креативна апріорі. Креативність – це здатність знаходити альтернативні ефективні рішення за умов дефіциту ресурсів або інших обмежень. Палка як зброя – перша ефективна креативна ідея. Всі інші види розвивали власні тіла, пазурі, ікла, м'язи, регенерацію і так далі. А людина почала розвивати інструменти, і це виявилося більш ефективним. Отже, ми всі креативні.
Sometimes I wish I were human.
Однак в суспільстві ми вважаємо одних людей більш креативними за інших. В чому секрет? Можливо, у них більше прокачана права півкуля мозку. Ще дві тисячі тринадцятого року було проведено дослідження, що зруйнувало міф про те, що люди поділені на тих, хто частіше використовує праву півкулю мозку, та тих, хто частіше використовує ліву. Як ви пам'ятаєте, то багато людей вірило в те, що за креативність відповідає одна з цих півкуль. І досі вірить. Однак це сильне спрощення і не зовсім правда. Ми всі використовуємо мізки приблизно однаково. Але чому тоді хтось зрештою креативніший? Підпишіться на цей канал, поставте лайк та дізнаєтеся. Креативна ідея – продукт мислення. Для того, щоб дослідити процес народження ідеї, нам треба розкласти його на складові або інгредієнти. Так от, інформація, її обробка та збереження – головні інгредієнти. Тобто секрет креативності прихований саме в обробці та збереженні інформації, яку ми отримуємо. Чому? Тому що креативність – це не про створення чогось принципово нового, це про вдале поєднання існуючих речей, образів та ідей. І ось тут ми підходимо до найважливішого секрету креативності – це асоціативне мислення. Процес, за якого ідеї, слова або концепції з'єднуються в мозку на основі спільних характеристик, асоціацій або відношень. Це ключовий аспект творчого мислення, що дозволяє людям генерувати нові ідеї, розв'язувати проблеми та робити неочікувані зв'язки. Природа асоціативного мислення багатоаспектна. Вона базується на тому, що наш мозок зберігає велику кількість інформації та досвіду, який може бути використаний для створення нових зв'язків.
Ключовою рисою є те, що асоціації можуть бути неочевидними або навіть зовсім випадковими, тобто неочікуваними. Взагалі, неочікуване – це головне слово, яке описує найкращі креативні ідеї. Людям, які структурують інформацію асоціативно, легше їх знаходити. Відповідно, треба розвивати в собі скіли, знаходити несподівані зв'язки та асоціативне мислення загалом. Будь-яка хороша креативна ідея неочікувана. Вона народжується в момент, коли асоціативно пов'язуються речі, які на перший погляд не мають одне до одного жодного відношення. Ось, наприклад, кейс від quicksilver, виробника спортивних костюмів та спорядження для серферів. Вони зробили неймовірне, дивне та неочікуване. Справа в тому, що молоді японці після того, як влаштовуються на роботу, кидають займатися серфінгом. Ну, тому що просто не встигають поєднувати дві важливі справи. Отже, quicksilver вирішив трохи спростити їм процес підготовки до улюбленої справи. Тому вони поєднали, що б ви думали, діловий костюм та гідрокостюм. Це значно скоротило час на перевдягання, і займатися серфінгом можна стало прямо під час обідньої перерви. Таке було раціональне пояснення. Безглуздою, на перший погляд, ідеї. Однак ми з вами розуміємо, що це не ідея нового продукту, а ідея комунікації бренду, яка має привертати до себе увагу. І увага була отримана. Люди про це говорили. У цільової аудиторії побудувалися правильні асоціації з брендом, мету досягнуто. А ще й ця ідея отримала канського лева. Тепер до самої ідеї. Діловий костюм та гідрокостюм дійсно схожі, як мінімум візуально. Однак для людини, у якої все розкладено по полицях, і інформація структурована та категоризована, і діловий костюм знаходиться там, де все, що пов'язано з бізнесом, було б дуже складно звернути увагу на цю асоціацію.
I guess you'll never find out.
Як і в малюнку Екзюпері, ви можете бачити капелюх, а можете побачити також і удава, що проковтнув слона. Тому, повторю, важливо розвивати асоціативне мислення. І це абсолютно реалістично, адже на вісімдесят відсотків наше виховання, оточення, звички формують нашу креативність, а не наша генетика. Тобто схильність до креативного мислення може бути набута. Якщо цікаво, посилання на дослідження в описі до відео. Так, звичайно, є і генетичний вплив. Наприклад, відомо, що син Ейнштейна та мати Пікассо мали шизофренію. В тому ж дослідженні припускають певний генетичний зв'язок між цією хворобою та геніальністю. Однак це вже певні екстремуми. Зрештою, ми не говоримо про геніальність, а лише намагаємося підвищити власну креативність для повсякденних задач. І ось це те, що точно може бути в зоні наших можливостей. Ще один цікавий факт. Чим старші ми стаємо, тим ми менше впевнені у власній креативності.
Справа в тому, що школа вбиває творчий потенціал, бо дає правильні рішення. Школа нас навчає, що два плюс два – чотири. У цій формулі немає інших варіантів. Школа не навчає нас тому, що є безліч рішень однієї задачі. Або тому, що не завжди існує правильна відповідь, яку ми обов'язково маємо знати.
Як глибоко.
Да.
Тому ось вам принцип номер один, який допоможе генерувати більше крутого креативу. Імпровізуйте. Це значить, спробуйте мислити не логічно, а інтуїтивно, тобто в потоці асоціацій. Для того, щоб почати мислити креативно, треба вимкнути префронтальну кору головного мозку. Вона знаходиться у лобовій частині. Так як це відбувається у джазових музикантів, що імпровізують. Чи під силу це вам? Так, звичайно. Просто припиніть все раціоналізовувати. Відпустіть себе. Нехай потік асоціацій несе вас вперед у невідоме. Мисліть як мрійник, а вже потім дійте як підприємець. І це другий принцип. Не думайте про обмеження. Коли вирішуєте будь-яку задачу, спочатку спробуйте відкинути будь-які фільтри та бар'єри. Знайти яскраву ідею, а потім раціоналізуйте її та зробіть цінною і реалістичною. У п'ятдесятих закінчувалася золота доба анімаційних фільмів.
Hello there. What's the matter? Why are you so sad?
Короткі формати мультфільмів для Т В захопили ринок, і компанії Disney для того, аби продовжувати масштабувати бізнес, треба було зробити щось проривне. Дісней думав про занурення в мультфільми. Зрештою, він був мрійником, і в його уяви три де-мультфільми мають бути такими, щоб глядач міг ще й взаємодіяти з ними. ві ар, подумаєте ви. Так, ві ар, однак не в п'ятдесятих. Тоді ще навіть кольорове телебачення було в новинку. Діснейленд. Тобто Волт не обмежував себе думками про технічну реалізацію цієї креативної ідеї, коли мріяв. Але зрештою, як бізнесмен, він потім знайшов найоптимальнішу форму для втілення своєї мрії і побудував три де-мультфільми в реальному житті. До речі, вже через п'ять років після відкриття Діснейленд приносив більше грошей, ніж мультфільми студії. Принцип номер три. Виходьте з позиції, що все можна зробити краще і інакше. Немає і не має бути ніякого статусу кво. Взагалі, статус-кво – це перший ворог змін на краще. Шукайте слабкі сторони в ідеальних речах, і ви здивуєтесь, наскільки наш світ не ідеальний. Винахідники, вони взагалі постійно челенджать статус-кво. І вони мають талант помічати недосконалість та намагаються її виправити. Знайомтеся, це Кенджі Кавакамі. Він не вчений, а редактор журналу та автор Чиндогу. Чиндогу перекладається з японської як «дивні речі». Це такий рух, започаткований ще у сімдесятих і актуальний досі, послідовники якого вигадують пристрої, девайси, одним словом, рішення для неочевидних проблем.
Звичайно, це гротеск, розвага в першу чергу, і аж ніяк не винаходи, які змінюють світ на краще. Однак, це також і чудова вправа для того, щоб розвивати власну креативність. Напишіть в коментарях, які безглузді винаходи ви зустрічали, користувалися чи про які чули. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтеся, підтримуйте український контент. В описі до цього відео ви також знайдете і посилання на актуальний збір. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого. Перемагайте!
Power of Young.